У Москві помер полковник Збройних сил Росії Ян Суханов, начальник штабу вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту. Про його смерть написав офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан Штірліц у Телеграм. Він також додав скріншот некрологу, де зазначено, що окупант віддав Богу душу у Москві в госпіталі імені Бурденка на сорок четвертому році життя. У мережі також пишуть, що ще в травні загарбник потрапив під атаку наших захисників і дістав важке поранення на Запорізькому напрямку. Це нібито і стало причиною його смерті. Для окупантів це досить серйозна втрата. Згідно з відкритими джерелами, вісімсот десята бригада брала активну участь у війні проти нашої держави. На початку вторгнення її війська намагалися робити десантні висадки між Миколаєвом та Одесою. Тоді бригаду розгромили. Також підрозділи морських піхотинців вісімсот десятої бригади були одним із перших, хто десятого березня двадцять другого року увійшов у Маріуполь. Влітку двадцять другого вісімсот десята бригада окупантів втратила майже вісімдесят п'ять відсотків особового складу на Харківщині та Херсонщині. Пізніше її поновили та кинули на Херсонський і Запорізький напрямки. У Американському інституті вивчення війни писали, що станом на кінець вересня двадцять третього року бригаду знову розгромили. Сам же Суханов розповідав, що він народився на Далекому Сході, у Южно-Сахалінську, у сім'ї військового. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році його призвали до лав Збройних сил Росії. Він потрапив до Владивостока до сто шістдесят п'ятого полку морської піхоти. А після навчання у виші почав служити у вісімсот десятому окремому полку морської піхоти. Там він, власне, дослужився до начальника розвідки з'єднання. На посаді командира батальйону морської піхоти Суханов кілька разів бував у Сирії. Після цього його призначили начальником штабу цієї ж бригади. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року його відправили воювати проти України. Тут його військова кар'єра і закінчилась. Тут закінчиться військова кар'єра кожного окупанта.